До четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року всі обмежено придатні повинні пройти військово-лікарську комісію. Чи дійсно це так, розбираємо у сьогоднішньому відео роз'яснення Міністерства оборони стосовно цього питання. Підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Отже, четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року Верховною Радою був прийнятий закон, яким скасовувалися такі статуси придатності до військової служби, як обмежено придатний до військової служби або непридатний до військової служби у мирний час, обмежено придатний у військовий. Відповідні зміни були внесені і до наказу чотириста два, тобто положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Саме цей документ і регулює порядок проходження військово-лікарської комісії, визначення ступеня придатності до військової служби і всю іншу інформацію, пов'язану з цим. Відповідно до тих змін, які були прийняті, сьогодні приймаються наступні постанови В Л К. Придатний до військової служби, придатний до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, навчальних закладах, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони. Також непридатний до військової служби або непридатний до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців, а також тимчасово непридатний до військової служби. Також можуть прийматися і інші види постанови В Л К, але вони в більшій мірі стосуються військовослужбовця, тому про них сьогодні говорити не будемо. Відповідно, обмежена придатність четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року протягом дев'яти місяців повинні були пройти військово-лікарську комісію для того, щоб прибрати відмітку про те, що вони обмежено придатні, і отримувати новий статус відповідно до чинного законодавства. Тобто до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року всі обмежено придатні повинні були пройти військово-лікарську комісію. Однак, як часто це буває, звісно, не всі обмежено придатні пройшли таку комісію вчасно. А в свою чергу Т Ц К та С П не направляли повістки всім обмежено придатним для того, щоб вони з'явилися в Т Ц К. Тому і зараз виникає термінова ситуація про те, що четвертого лютого обмежена придатність скасовується, чи йти проходити В Л К, що робити і так далі. Нагадаємо, що організацією проведення військово-лікарської комісії займаються територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, де ви стоїте на обліку. Якщо простими словами, то для того, щоб потрапити на В Л К, спочатку потрібно з'явитися в Т Ц К, взяти направлення, і лише тоді у вас з'явиться можливість проходити таку військово-лікарську комісію. Для того, щоб викликати особу на військово-лікарську комісію і вручити йому направлення, Т Ц К має прислати відповідну повістку. Якщо такої повістки не надходило, то військовозобов'язаний може самостійно з'явитися в таке Т Ц К та С П та взяти направлення на проходження військово-лікарської комісії. Це можна зробити, наприклад, якщо у вас змінився стан здоров'я і ви хотіли би повторно пройти ВЛК, або ж, як в даному випадку, для того, щоб прибрати статус обмежено придатного. Відповідно, невчасне проходження військово-лікарської комісії особами, які були визнані обмежено придатним, може бути підставою для того, щоб особу притягнули до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, за це може бути накладено штраф у розмірі від однієї тисячі до однієї тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Однак в даному випадку ми маємо роз'яснення Міністерства оборони, які чітко зазначають, що якщо особа зі статусом обмежено придатний не пройде повторний огляд до п'ятого лютого, електронно-військово-обліковий документ в Резерв Плюс залишиться без змін. Проте, якщо Т Ц К надішле повістку на проходження ВЛК і військовозобов'язаний не виконує умови цієї повістки, в Резерв Плюс відобразиться статус в розшуку. Тобто, виходячи з даного роз'яснення, якщо ви обмежено придатний і вам не приходила повістка на уточнення даних чи проходження військово-лікарської комісії, відмітки про те, що ви порушуєте правила військового обліку, а відповідно і штрафи за порушення правил військового обліку в Резерв Плюс відображатися не буде. Тобто вас можуть оштрафувати і відповідна відмітка може з'явитися у Резерв Плюс лише у тому випадку, якщо вам прийшла повістка і ви її проігнорували. Однак ми вважаємо, що ситуація з цим може змінитися, особливо для осіб, які мають право на бронювання. Тому, якщо ви б хотіли отримати конкретну індивідуальну ситуацію щодо конкретно вашої ситуації, записуйтесь до нас на консультацію, і ми розкажемо вам, який алгоритм дій міг би бути найбільш оптимальний саме для вас. Окрім цього, Міністерство оборони також говорить про те, що найближчим часом буде впроваджена реформа цифровізації проведення ВЛК, і направлення ви зможете отримувати не безпосередньо в приміщенні Т Ц К, а через Резерв Плюс, що значно спростить отримання направлення на ВЛК і проведення власне цього ВЛК. Тому що зараз складається така ситуація, що до Т Ц К знову величезні черги і знову багато людей не можуть просто взяти направлення, мусять стояти величезні черги у поліклініках для проведення ВЛК і так далі. Будемо слідкувати за подальшим розвитком подій, подальшими роз'ясненнями Міністерства оборони, а також за реальною практичною складовою цього питання. І, звісно, будемо вам про це все розповідати. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.